Так, лот ейч енд ем від чотирьох років, е, літо. сто чотири костюмчик такий. А на бретелечках комбінезончик такий е, на дівчинку такий. сто п'ятдесят два і сто п'ятдесят два, так. Костюмчик, футболочка з велосипедочками. Далі е, дев'яносто вісім від трьох років, бачите, попадається дев'яносто вісім платічко. Далі футболочки два чотири, два чотири по дві одинички. Костюмчик сто двадцять два, сто двадцять вісім. В принципі, вони всі костюми йшли в одному розмірі. Футболочка і спідничка. Ще один. Далі такі трієчка, шортики, маєчка і футболочка, теж дуже гарний принт тут. Вони теж йдуть в один, одному розмірі на шість вісім років. І такі трієчка, а, також шість вісім, шортики, маєчка йде і футболочка. Далі футболочки ці, до речі, а, писала дівчина відгук. відгук. А, вони дуже класної якості. І що дуже класно, у них вони такі, знаєте, тоненькі, на спеку вообще просто суперово. вісім десять, чотири шість. Тобто вони такі тоненькі, тоненькі котончик. чотири шість, чотири шість і чотири шість. Ще дві. Далі такі костюмчики на чотири шість, е, дві футболочки, двоє шортиків. І один такий на сто двадцять два, сто двадцять вісім. Далі такі футболочки легесенькі і будуть дуже класно під будь-які шортики для дівчаток. Укорочена моделька, теж тоненький такий котончик на зараз на таку спеку. Дуже класно буде. Так, такі сто двадцять два, сто двадцять вісім, ще один набір, е, і ще один. Це вже такі лоти у нас вийшли з повторами, багато повторів. Це на залишку, то що там по літу буде. шість вісім, шість вісім. І окремо, до речі, є ще шорти, можна буде добрати, кому треба шортики. вісім десять футболочка, паєточки, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто чотири і, е, сто двадцять два, сто двадцять вісім. І ще одна сто чотири. Далі така футболочка буде укорочена яскрава. Це комплект. Тут типа топ і маєчка такі класні на дівчинку. Підлітковий, футболочки такі класні, укорочені теж для дівчинки. І така ще футболочка, і такі на сто десять, сто шістнадцять. Теж такі футболочки, лав, е, надпис іде, такий срібляний, сріблястий.